В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. Ізмаїльський державний гуманітарний університет відвідав письменник, перекладач і громадський діяч Віталій Бошков. Третя платіжка за газ. Що це і скільки треба платити? Вакцинація. Для чого потрібна та кому слід в першу чергу робити щеплення? Вітаю! З вами у студії Лілія Кострова. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 14 травня орієнтовно такі: 969 тисяч 370 осіб особового складу, 10 тисяч 804 танки, 22 тисячі 501 одиниця бойових броньованих машин, 27 тисяч 827 артилерійських систем, 1382 реактивні системи залпового вогню, 1165 засобів протиповітряної оборони, 372 літака, 335 гелікоптерів, 35 тисяч 860 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3197 крилатих ракет, 28 кораблів, один підводний човен, 48 тисяч 382 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 3884 одиниці спеціальної техніки. 7 травня в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбулася творча зустріч із письменником, перекладачем і громадським діячем Віталієм Бошковим. Під час заходу автор презентував свої поетичні збірки, поділився творчим досвідом і розповів про дослідження гагаузької культури. Подробиці дивіться у сюжеті. 7 травня у стінах Ізмаїльського державного гуманітарного університету відбулася творча зустріч із відомим письменником, перекладачем і громадським діячем Віталієм Михайловичем Бошковим. Митець поділився своєю багатогранною творчістю, презентував поетичні збірки та розповів про свій життєвий та творчий шлях. Особливе місце в його поезії займає рідна Бесарабія, зокрема Болградщина та село Кубей. Бошков є активним учасником болгарських, гагаузьких та українських фестивалів Одещини. Його твори пронизані любов'ю до рідної землі, національним колоритом і шанобливим ставленням до традицій. Письменник володіє п'ятьма мовами, якими також пише поезію і здійснює переклади гагаузькою, болгарською, українською, російською та французькою. Він активно досліджує гагаузький фольклор та історію.
İvan arasında, bozkırlarda sansın bey, çaprazlı yollarında yerleşmişti Kubey. Kär bulunêr küüyümüz klisenin göbeendä, Kalmayacek kimsey üüsüz, kim düzülmüş içindä. Gagauzu, bulgarı pek sıcak kucakladı, gençlän dä ihtärları esabına hep aldı. Nasıl adlamaa onu, beki Çervonoarmeysk, dayma sayarız bunu, yurtluumuz salt Kubey. Bu üzerä pak Kubey hep bulunêr saygıda, hem halizdän o Kubey küü Bucak bozkırlarda.
Під час зустрічі автор презентував свою першу поетичну збірку «Вітер з Буджаку». Серед інших відомих творів варто відзначити «Освячену воду», «Білу шовковицю» та «Небом подарований вогонь». Особливий інтерес викликали збірки «Золоті 50» до ювілею автора, «Чарівне свічадо», збірка, яка присвячена матері, та «Кубейська рапсодія» – багатомовне видання, що вшановує культурну спадщину Кубея.
Чарівне свічадо. Почав життя я з дивовижного моменту, коли я вперше подивився в дзеркало очей своєї рідної матусі. І досі в дивовижному знаходжусь струсі, не можу позабути срібло я світіння найріднішої людини у всесвіті, і досі є срібло, срібло, срібло те переді мною, яке вона мені подарувала, а матінка моя з сріблястою косою, а її очі — чарівне свічадо, в якому бачу все своє життя. Любіть Україну, але платонічно, не треба її гвалтувати. При цьому казати доволі цинічно, що люблять єдину, як мати. Державною ми матимемо ідентичність, будь то гагаузи чи тати, виховувати треба патріотичність, про славу героїв читати. Вона вийшла друком у Туреччині, видав її Бюлент Кюнерли, це турецький видавець, вчений.
На завершення було презентовано нову поетичну збірку, присвячену збереженню гагаузької мови та культури. Вірші у виконанні самого автора створили особливу зворушливу атмосферу заходу.
Збірка, котру я тримаю в руках, це моя крайня збірка «Membä suları», що перекладається як ключова вода або родникова вода. Вийшла вона 2023 року.
Лілія Кострова, Наталя Маленко для програми новин. З січня українцям надходять додаткові квитанції на оплату комунальних послуг щодо газопостачання, так звана третя платіжка за газ. Звідки вона взялася, за що і скільки треба платити, дивіться у сюжеті.
З початку реформування газового ринку в Україні газова платіжка розділилася на дві. За газ і його розподіл сплачують окремо. Однак з 1 січня 2025 року з'явилася ще третя платіжка за обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж. Що це за платіжка та скільки треба сплачувати, розповів начальник Ізмаїльського управління газового господарства Микола Біляй.
Третья платежка – это техническое обслуживание.
Ну, оно и было, это техническое обслуживание. И сейчас мы разносим и выполняем работы по техническому обслуживанию по многоэтажным домам и по частному сектору. Эта работа выполняется в зависимости от объемов работ и в зависимости от оборудования, которое находится в данного абонента.
Технічне обслуговування газових мереж будинків проводять раз в 3-5 років. Це залежить від дати проведення газу в будинок. Якщо він був газифікований понад 25 років тому, ці роботи повинні проводитися раз у 3 роки, якщо після – раз на 5. Раніше ця оплата входила у єдиний платіж за газ, зазначив Микола Біляй. Однак зараз її вирішили виключити, тому абонентам надходять різні платіжки з різними рахунками.
Расчетные счета будут разные. Расчетный счет там, где выписаны и приносится счет на расподел, это расчетный счет на Одессу, а тот, который техническое обслуживание, расчетный счет, который будет приходить на Измаильское управление газового хозяйства. Потому эти два счета и бывают разные, потому что иногда задают вопрос, почему разные счета. Потому что это совсем две разных работы, которые выполняет служба эксплуатации систем газоснабжения.
Микола Біляй звертається до всіх, у кого є заборгованість, з проханням сплатити її. На сьогоднішній день борг за несплату газу складає близько 8 мільйонів. У разі, якщо борг складатиме понад 3 місяців, газове господарство має право відключити газ у споживачів.
Есть распоряжение Кабинета министров, что если долг составляет больше 3 месяцев, мы должны предупредить, и после предупреждения через 10 дней мы обязаны отключить.
Начальник управління газового господарства також нагадав, з 1 по 5 число абоненти мають подавати покази лічильників для адекватного розрахунку сплати вартості. У разі, якщо ви виїхали чи проживаєте за кордоном і не можете подати покази, слід написати відповідну заяву, аби не потрапити у списки боржників. У разі, якщо треба провести ремонт газової плити або котла, слід також звертатися до спеціалістів Ізмаїльського управління газового господарства. Сторонні люди проводити ремонт не мають права, зазначив Микола Біляй.
Замена плиты или замена котла не может производиться посторонними людьми, если только Измаильское управление при обходе и выявит о том, что был произведенный оборудование, замена произведена без участия газового хозяйства, газификация на этом объекте будет прекращена.
З усіх питань звертайтеся до Ізмаїльського управління газового господарства або за телефоном 048 41 205 85. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
14 травня 2025 року голови Ізмаїльської РДА Сергій Проданов, заступниця голови Марина Диной та заступник міського голови Сергій Лузанов провели зустріч із представниками Одеського офісу моніторингової місії ООН з прав людини в Україні. Обговорювали вплив воєнних дій на життєдіяльність району, зокрема освітній процес, медичні послуги та ситуацію з ВПО. Попри зафіксовані акти агресії, завдяки вжитим заходам вдалося уникнути суттєвих перебоїв у роботі систем життєзабезпечення. Представники місії наголосили, що зібрана інформація буде використана як допоміжний матеріал у міжнародно-судових процесах щодо військових злочинів. Усі запитання отримали змістовні відповіді, а сторони домовились про подальшу співпрацю. Щеплення є одним з найефективніших методів боротьби з небезпечними інфекційними захворюваннями. Кожен рік вакцинація рятує життя мільйонів людей у всьому світі. Це дає змогу запобігти ускладненням від різних інфекцій. Дивіться далі.
Щороку за ініціативи Всесвітньої організації охорони здоров'я проводиться Всесвітній тиждень імунізації. Мета заходу – нагадати лікарям та пацієнтам про важливість вакцинації для збереження життя. Наскільки важливо вчасно робити щеплення та чому, ми дізнавалися у спеціалістів Дунайського басейнового відділу відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Щеплення є одним із найефективніших і найнебезпечніших методів боротьби з небезпечними інфекційними захворюваннями. Кожен рік вакцинація рятує життя мільйони людей в всьому світі. І це дає змогу запобігти ускладненням від різних інфекцій. Всесвітній та європейський тижні імунізації – це не просто інформаційна кампанія, це заклик для того, щоб люди подбали про своє здоров'я та здоров'я своїх близьких та рідних.
Кір, поліомієліт, дифтерія, епідпаротит, краснуха, туберкульоз, правець – небезпечні інфекційні захворювання, які у разі відсутності щеплень можуть закінчитись летально, зазначили епідеміологи. Зокрема, у поточному році від ускладнень від кору в Ізмаїлі померла дитина.
Кір – це інфекційна хвороба, яка передається крапельним повітряним шляхом і яка уражує дихальні шляхи, може уражати у нещеплених, особливо у нещеплених, уражує легені, призводить до запалення легень, призводить до запалення головного мозку, енцефаліту і може привести до летального ісходу у нещеплених.
Дифтерія – інфекційне захворювання, яке передається повітряно-крапельним шляхом. Вона небезпечна тим, що виробляє токсин, який перешкоджає утворенню білка в організмі, а на місці запалення утворюється плівка, яка може призвести до утруднення дихання і асфіксії.
Іншим пізнім ускладненням від дифтерії є дифтерійні міокардити. Це запалення серцевого м'яза, І яке теж призводить до летальних наслідків. І це трапляється у нещеплених людей.
Ще одна небезпечна інфекція – правець. Єдиний спосіб захиститися від цієї хвороби – вакцинуватися. Імунітет після захворювання не формується і є ймовірність повторного зараження, тому вакцинація необхідна, навіть якщо ви хворіли.
Дуже важливо бути щепленими проти правця, тому що боротьба в даному випадку з цією інфекцією неможливо викорінити цей збудник, тому що збудник правця знаходиться в ґрунті. Тому важливо, щоб кожен був щеплений проти правця.
Окрім планових щеплень, проводяться ще ряд позапланових – проти вітряної віспи, пневмококової та менінгококової інфекції, кліщового енцефаліту, черевного тифу, а також проти грипу та ковіду. Загалом населення України обов'язково має отримати щеплення проти 10 захворювань – туберкульозу, поліомієліту, дифтерії, кашлюку, правця, кору, гепатиту Б, гемофільної інфекції, краснухи та епідпаротиту. Щеплення слід робити не тільки дітям, а й дорослим.
Щеплюють планово не тільки дітей в дитячому віці. В основному всі щеплення робляться в дитячому віці. Починає з перших дня народження дитини проти гепатиту Б, потім на третій, п'ятий день це проти туберкульозу і надалі проти інших інфекцій. Але і у дорослих теж необхідно проводити щеплення проти дифтерії та правця. Кожна доросла людина до кінця життя повинна отримувати щеплення проти дифтерії та правця, який проводиться не рідше одного разу на 10 років.
З початком повномасштабного вторгнення та у зв'язку з високою міграцією знизилась кількість людей, які отримали щеплення. Наразі кількість щеплених не досягає необхідної позначки у 95%. Тому на теперішній час реєструють підвищення захворюваності на ряд інфекцій.
Є зростання в много разів зростання захворюваності, в першу чергу на кашлюк, на кір і на епідпаротит. Є вже у нас і реєструються випадки правця, дифтерії. Тільки в 2024 році в Україні зареєстровано біля 7,5 тисячі випадків кашлюка. Це цифра, найбільша захворюваність була зареєстрована за останні 30 років. 140, 142 випадки епідемічного паротиту, коли за останні попередні роки були поодинокі випадки епідпаротиту.
Також збільшилася захворюваність на кір. В Одеській області за минулий рік зареєстрували 41 випадок кору, у тому числі 23 випадки сталися в Ізмаїльському районі.
З 23 захворілих у нас в Ізмаїльському районі тільки одна особа була дворазово щеплена, двоє осіб одноразово щеплені, інші не були щеплені Жодного разу. Деякі за віком, а в основному в зв'язку з відмовами від щеплень. І, як я вже відмічала, на жаль, одна дитина, яка не щеплена, 9-місячна дитина, померла від ускладнень від кору.
Щеплення є одним із найефективніших методів боротьби з інфекційними захворюваннями. Це дає змогу запобігти ускладненням від різних інфекцій. Усі щеплення, які внесені до національного календаря в Україні, є безоплатні.
Сьогодні ми закликаємо всіх перевірити свій вакцинальний статус. Для цього треба звернутися до сімейного лікаря, і якщо у вас є якісь пропущені вакцини, то зробіть щеплення. Бережіть себе, підбайте про своє здоров'я, здоров'я своїх дітей, щеплюйтесь і будьте здорові.
Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні на міжбанку такий середній курс валют. Долар США купівля 41 гривня 15 копійок, продаж 41 гривня 77 копійок. Євро купівля 45 гривень 90 копійок, продаж 46 гривень 72 копійки. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер 15 травня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-західний 6-11 метрів на секунду, вдень 9-14 метрів на секунду, у другій половині дня пориви 15-17 метрів на секунду. Температура повітря вночі 9-10 градусів тепла, вдень 19-21 з позначкою плюс. В Одесі мінлива хмарність, вітер змінних напрямків 2-6 метрів на секунду. Температура повітря вночі 10-11 градусів тепла, вдень 15-18 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі та соціальних мережах Facebook та Instagram. Це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.